Друзі та гості мого каналу, вітаю вас! Сьогодні в день було прибирання в будинку, а на вечір я вже дісталась до погріба. Я думала, вже після Нового року буду тут наводити порядки, але сьогодні готувала їсти і ходила по картоплю. Там все так наставлено, незручно, не проїхати, не пройти. То, думаю, треба трохи навести й тут порядки. А ще ми плануємо розширювати погріб, а там буде видно. Чоловік ще мене, ну, як би сказати, не переконав ще. Я кажу, що вже навесні, бо куди оце все дівати. Не люблю я такі погріби, де треба по драбині залазити, але виходу іншого немає. Тут був такий. Я звикла, що в нас на сходинках вдома був, і було зручно, а тут а так. Ну нічого, що маємо, то маємо. В минулому році в нас консервація дуже слабо йшла. Ми полюбла-, полюбляли салатики, пекінську капусту купляли. А зараз все з погріба. І розширяти треба, і треба полки гарні робити, так як це спочатку, як ми переїхали, як зробили так на перший час. Полочки отакі з дверей старих, так воно і стоїть. А треба щось зробити таке, щоб воно довго нам прослужило. Треба чаще наводити тут порядок. Думала, що кукурузки у нас ще багато. Закривала я в цьому році всього десять баночок. Думала, що ще є, а ні, ще чи-, ну, є ще чотири баночки залишилось і все. Треба на наступний рік більше буде закривати. Тут от кабачки в социбайлі, кетчуп та аджика, борщова заправа, заправка. Я борщ не люблю з такою заправкою готувати. Вірніше, не любила. А це знайшла такий рецепт гарний, що мені вона дуже сподобалась, і тепер буду її готувати завжди. Ікра кабачкова, там далі кетчупи, соуси. Тут ось такі салати з огірків, по-корейськи такі. Із зелених помідорів є салат.
А тут ось така тушкована капуста для начинки пиріжків чи ще чогось, вареників. Ну, така смачненька вийшла. Мені влітку не було куди її дівати, то я так її зробила. Тут тушонка. Так, тут грибочки. Там ще десь одна баночка є. Всього три баночки. В цьому році не сильно по гриби ходили, так як не можна. Всього раз чи два були. Ми вже, звичайно, декілька баночок з'їли, а це залишили, хай стоять. Тут морква ось така. Ну, така дуже хороша морква виходить для салатів. Де кому нема де зберігати, то для салатиків добре. Треба так і бурячок спробувати закрити. І ось така морква терта. Також дуже зручно. Тут варення грушка, грушове варення, ціле варення з груш, полуниця, малинка, а тут вишня. І ось дуже смачне варення, варення з кабачків. Мене чоловік дуже його полюбляє, ось залишилась одна баночка. Було шість, уже одна баночка. Смачне виходить. В цьому році трошки консервація розійшлась. Треба ділитись зараз. Але тут грушка ціла. І залишилась баночка яблук білий налив. А це ось закритий кабак. Тут апельсин і лимон. Виходить дуже смачно. Е, називається кабак як манго. У мене синочок дуже полюбляє кабак, і ось я вирішила закрити. Закрила шість чи сім баночок. І ось що залишилось. Кажу, це вже потім буде пізна пізніше, так як є ще там два чи три кабака, що можна і так кашку зварити, а це буде вже на потім. Капуста, та що на борщ можна і так тушкувати, відкривати, а це на голубці. Так, а тут помідори, там рибна консерва, тут ще помідори. Трохи навела порядок, ось ця поличка звільнилась, то я сюди підняла там морква оце в ящику, в піску. Тут буряк в піску лежить, щоб не в'яв. А це в маленьких ящичках і сітках посадкова картошка. Ну, це не вся. Вон там іще, там викопане, то там така ямка, то там посадкова картошка.
Тут буряк кормовий. І тут там також ямка викопана, картошка, та що їсти. А тут ось картопля, та, що ми зараз беремо, як вона поросла. Треба після Нового року буде перебирати. Ось які пагони вже в неї. Місце на підлозі звільнила, так як тут не було десь стать, заставлено все було. Зараз же місце звільнилось, то хоч можна залізти собі зручно, а не перелазити через все. Будемо тепер думати, що з ним робити, як його і куди розширяти. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення!